Вітаю, друзі! Сьогодні у нас огляд коробок передач на джипа Компаса, Патріота, Dodge Journey і Dodge Caliber. Це варіатори у нас. Дві штуки маємо такі коробки в чудовому стані. Повний і передній приводи є. Дуже дефіцитні коробки. Автомобілі приїхали до нас своїм ходом. По пробігу мінімально. Стан чудовий. Ось отак вони виглядають. Даємо гарантію на встановлення і працездатність. Працюємо офіційно. У нас магазин автозапчастин, авторозборка U A. Маємо багато деталей. В Києві знаходимося, відправляємо по всій Україні. Асортимент дуже широкий. Ось так пройдуся по нашим стілажам, щоб ви розуміли, скільки в нас всього є. Займаємося джипами, компасами і патріотами. Маємо все, що на цих автомобілях може бути.